Дівчульки, ви не повірите, що я урвала? Попалася мені сумка Guess. Мріяла я про чорну, але е, втрапила на рожеву. В ідеалі, ніде не коцнута. Саме головне, що оригінальна. Дівчульки, ви тільки подивіться, що я урвала. Оригінальна сумочка Yves Saint Laurent. Это вау, девочки, бомба. Вроде переглянула, вся ціла. Оце покупка. Девочки, Мішель Корс. Поправте мене, якщо кажу не так. Или Міхаїл, или Мішель Корс, не знаю. Но тут навіть лишилась пластмасочка від того, що вона, дівчатки, була новенька. В оригіналі також ніде не коцнута, ніде нічого. Я йшла, дівчульки, її побачила. І наостанок, за оцю, дівчульки, сумку я майже дралася. Дралася, питалася її урвати, і вона моя. Класна сумка, але не знаю, дівчатки, як читається. Марк Джакобс, или Якобс, или Джакобс, ну неважно. Хто знає, по такому можна впізнати. Дорога також сумка. Тоже, дівчульки, в ідеалі. Ну це мій джекпот. Я ще купила дуже багато речей, тому підписуйтесь, побачимось на ефірі.